В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула.
Різдвяна свічечка від Пласту. Одноіменний конкурс вертепів відбувся у Івано-Франківську. Чимало представників різних поколінь прикарпатських скаутів завітали до Народного дому, аби поколядувати. У дійстві брали участь як новаки, так і старшопластуни. Вони виконували колядки і щедрівки, перевтілювалися у царів і пастухів, котрі перші вітали народження Божого Сина. У пластунських вертепах чимало кумедних персонажів різдвяної казки. Різдвяна свічечка на коротку мить об'єднала усі покоління прикарпатських скаутів.
Цей захід почав свою історію з діаспори. Метою заходу є згадати тих пластунів, які загинули за кордону і на Україні, запалити три свічки, які є за померших, і також які є за пластунів, які живуть на території України, і також за всіх українців в цілому світі.
Учасниця різдвяної свічечки Ірина Петляк у вертепі виконувала роль царя. Дівчина переконана, колядувати набагато корисніше, аніж проводити вільний час вдома, адже це рух та спілкування з людьми.
Це краще, ніж бути вдома перед комп'ютером або в інтернеті. Краще піти взяти участь в якихось заходах таких певних. Ну, ці заходи, вони досить є цікавими і для молоді, і для цілого, ну, і для всіх людей взагалі.
Вихованка Віта Дідик залучала юних пластунів до вертепів. Каже, колядництво дітям приносить чимало задоволення.
Вони з задоволенням ходять, і також дуже цікаво, щоб на них подивилися, пройтися містом в цих костюмах. Люди звертають увагу на них і задоволення отримують від цього і люди, і вони, і ми.
У власні святкові спогади на різдвяній свічечці поринув і депутат міськради Роман Онуфріїв. Від пластунського колядництва досі має найкращі враження.
Пласт, напевне, що є одна з небагатьох тих організацій, які культивують справжні автентичні українські, питомі українські традиції. І сьогоднішня акція є для Пласту традиційною, «Різдвяна свічечка», вона так називається. Вона є покликана від пластунів наймолодшого віку, від 6 років і до пластунів мого віку, пластунів сеньорів і старших навіть, поєднувати всіх в одне дійство, щоб відчувати радість Христового Різдва.
Учасників різдвяної свічечки оцінювали за колоритністю костюмів та рівнем виконання коляди. У подарунок переможці отримали солодощі. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.